Доброго дня! Мене звати Олександр Альохін, я продакт-менеджер компанії Huawei у рамках сонячної енергетики. І сьогоднішній вебінар називатиметься «Обмеження активної потужності інверторів чи нульове споживання з інверторами Huawei». Тема все більше і більше стає актуальною, так як майбутнє зеленого тарифу в Україні поки що не зрозуміле, а станції, які забезпечуватимуть власне споживання, вони ставатимуть все більш і більш популярними. Тарифи комерційні зростатимуть, і враховуючи те, що собівартість електроенергії від сонячних батарей ел сі о і, вона знижуватиметься, і таким чином станції на власне споживання ставатимуть все більш і більш цікавими. Річ у тім, що потужність сонячної електростанції на власне споживання рекомендовано ставити в районі тридцяти-сорока відсотків від якогось середньопікового значення, щоб не один в один ем, з максимум, з максимумом, тому що ем, встановлена потужність може простоювати в періоди, коли споживання не відповідає генерації. Тому обмеження потрібно в ті моменти, коли споживання падає і щоб не генерувати в мережу. Тому сьогодні вебінар буде суто технічний. В майбутньому, якщо вам буде цікаво, напишіть мені, я спробую зробити економічне обґрунтування, якщо це вам допоможе вигравати проекти з вашими клієнтами, і щоб ви могли запропонувати найбільш обґрунтоване рішення. Напишіть, будь ласка, в коментарях або після вебінару мені особисто. Сьогодні ж вебінар суто технічний. Перша частина – це контроль потужності в точці приєднання. Для того, щоб покращити стабільність або коли існує заборона експорту, може знадобитись таке обмеження. Для обмеження експорту електроенергії пристрій Huawei, це або інвертор, або смарт-логер, отримує дані з розумного лічильника потужності, як ми його називаємо, Smart Power Sensor. Він встановлений в точці підключення. І пристрій або смарт-логер коригує виробництво електроенергії з урахуванням ліміта. Важливий момент – сам лічильник – це є звичайний лічильник електричної енергії, який передає дані на інвертор або на смарт-логер.
Ну, власне, простенька схема, потужність, що виробляється інвертором, щит, потужність, що споживається навантаженням чи споживачами, і лічильник. Важливий момент, коли у вас є споживання з моментальною, з одномоментною генерацією, я думаю, що всі це знають, ем, енергія, е, якщо є споживання, від інвертора не поступатиме в мережу, а споживатиметься тільки навантаженням. Так як опір менший, то потік, то струм буде надходити на найближчий споживач. І які є сценарії з інверторами Huawei для контролю експорту енергії? Перший сценарій – це одиночний інвертор. Це інвертор нового покоління. Ем, не потрібен навіть донгл. Інвертор від двох до шести однофазний або від трьох до двадцяти трифазний. До нього можна приєднати Smart Power Sensor. Це лічильник Huawei D T S U H двісті п'ятдесят або D D S U шістсот шістдесят шість H, це однофазний, і на самому інверторі налаштувати обмеження. Які вимоги до лічильника? Лічильник має бути швидким, він має швидко оновлювати дані впродовж нуль двадцять п'яти секунд, точність обліку менше одного відсотка, тобто клас точності одиниця, і комунікація через Modbus R T U. Ем, і три типи сценаріїв. Перший – це одиночний інвертор, другий – це кілька інверторів з смарт-донглом. Смарт-донгл може бути Wi-Fi, Fast Ethernet або чотири джі. І третій сценарій – це кілька інверторів з смарт-логером. І час реакції, коли одино-, одиночний інвертор, він не комунікує ні з ким, він отримує дані з лічильника, час реакції дві секунди. Час реакції з кількома інверторами, якщо вони підключені до головного інвертора з смарт-донглом, це п'ять секунд, дещо довше. І якщо це інвертор зі смарт-логером, більш потужна станція, потужність е, змінюється впродовж двох секунд. Ем, типи лічильників, перші два я перерахував, і третій тип – це сторонні лічильники, які ми особисто перевірили в Huawei, і вони зазначені в нашому так званому білому е, списку, ну, це буде на останній сторінці. Е, підтримуються всі моделі інверторів. Для перших двох, е, з донглом і одинарний інвертор, е, це е, нові, від двох до двадцяти кіловат може бути лише одинарний інвертор. Для п'ятдесяток, шістдесяток і нових соток вони працюватимуть лише з смарт-донглом чотири джі. Яким чином можна вводити в експлуатацію? Це FusionSolar App застосунок, і приєднується безпосередньо до інвертора, або якщо використовується донгл, то приєднання до головного інвертора, в якому знаходиться донгл. Якщо використовується смарт-логер, можна підключати до нього всі типи інверторів, і тоді е, приєднувати застосунок слід до смарт-логера. Е, яким чином відбувається управління експортом для однофазного одиничного інвертора? Лічильник підключається лінією ер ес чотириста вісімдесят п'ять до самого інвертора витою парою. Ми рекомендуємо використовувати однофазний лічильник ді ді ес ю шістсот шістдесят шість ейч. Він трансформаторного підключення і він має трансформатори струму сто на сто ампер на чотириста міліампер і фактично підходить під будь-яку систему. Ну або якщо система трифазна, лічильник ми рекомендуємо використовувати трифазний. Схема приєднання, вона є в інструкції. Це головний вимикач, це вимикач інвертора, це вимикачі на навантаження. Трансформатори струму лічильника встановлюються, один трансформатор струму встановлюється після основного лічильника і після автомата. Важливий момент, я відправлю вже листом, яким чином виглядають трансформатори струму, і на них є стрілочка. Ця стрілочка має показувати в сторону навантаження. Де у вас споживачі знаходяться, туди вона і має бути е, встановлена тим боком. Е, керування експортом одного трифазного інвертора. Все абсолютно аналогічно, тільки замість однофазного лічильника у вас трифазний лічильник, він так само приєднується до інвертора лінією ер ес чотириста вісімдесят п'ять і теж встановлюється після основного автоматичного вимикача. Ну і так само встановлюються три трансформатори струму, так само зі стрілочками. Контроль потужності декількох інверторів. Варіант або з донглом. До інвертора з донглом можуть бути приєднані всі інші інвертори, і тридцять три ка те ел а, і десять кіловат, і всі інші.
Важливе, важливе обмеження в тому, що лічильник Huawei Smart Power Sensor має максимальну потужність, яку він може виміряти, це сто сімдесят кіловат. Якщо ж потужність, по-перше, електростанції, а по-друге, споживачів буде більше, ніж сто сімдесят, слід використати інші сумісні лічильники. Про них детальніше наприкінці презентації, і вони всі зазначені на листочку на останньому слайді. До лічильника з смарт-донглом можна підключити ще, до інвертора з смарт-донглом можна підключити ще дев'ять інверторів. Інвертор з смарт-донглом – це головний інвертор. По ер ес чотириста вісімдесят п'ять два, ну, контакти є зазначені в інструкції, підключити лічильник, а ланцюжок інверторів, які йдуть від останнього до першого, до входу один. І яким чином контролюється потужність з смартлогером? Смартлогер може працювати як з PowerSensor'ом Huawei, так і з сторонніми лічильниками. Але в цьому випадку лічильник підключається кабелем ер ес чотириста вісімдесят п'ять безпосередньо до смартлогера. І на інший компорт смартлогера приєднуються інвертори. Схема підключення. Презентацію ми надішлемо наприкінці. Яким чином виявляється, можна виявити, відшукати лічильник у застосунку FusionSolar? Якщо лічильник підключений до інвертора по шині ер ес чотириста вісімдесят п'ять, він буде автоматично виявлений на другому кроці швидкого налаштування в програмі FusionSolar. Просто автопошуком він буде знайдений. Можна також лічильник задати вручну, тап клацнути на кнопку обслуговування пристрою, натиснути на «Додати» або «Видалити пристрій» вкладку, плюс натиснути під лічильником Meter, Power Meter, і тут вибрати тип приєднаного лічильника і адреса. Контроль експортованої потужності здійснюється в застосунку FusionSolar. Тап на регулювання потужності, вибирається керування точкою приєднання, тут ви вводите пароль, стандартний пароль п'ять нулів А, натискаєте на вкладку «Активна потужність» і встановлюєте режим і параметри контролю.
Яким чином налаштовується режим активного управління активною потужністю? Є три режими. Це необмежений режим, це стандартний режим, максимальна вихідна потужність інверторів не обмежується, вони генерують скільки налаштовано. Другий – це мережа з нульовим експортом. Вихідна потужність інвертора подається лише на навантаження, на споживачів і не генерується в мережу. Називається Grid Connected with Zero Power. І третій варіант – це обмежена потужність мережі. Генерація інвертора обмежується в залежності від налаштування. Ну, гранична потужність мережі або англійською Grid Point Power Limit. Обмеження потужності в точці приєднання. Ну і яким чином це все налаштовується? Перше, підключення до мережі з нульовою потужністю генерації. Слід спочатку вибрати контролер зворотнього зв'язку нульового експорту. Яким чином відбувається взагалі обмеження? Лічильник передає сигнал по значенням споживання і генерації на інвертор, і інвертор змінює свою потужність. Лічильник бачить, що змінюється потужність, він передає е, нові, е, він передає нові показники і так далі. Якщо використовується одиничний інвертор нового покоління М нуль від двох до двадцяти кіловат, як одиничний інвертор вибирається вкладочка «Інвертор». Якщо декілька інверторів підключено до смарт-донглу або смарт-логеру, в якості ем, контролера зворотного зв'язку нульового експорту, ем, англійською мовою це Closed Loop Controller, вибирається Smart Dongle чи Smart Logger. Е, ну і сценарії, якщо це одиночний інвертор, це інвертор, якщо це кілька інверторів Smart Dongle, Smart Dongle або Smart Logger, і якщо це кілька інверторів з смарт-логером, то це Smart Dongle або Smart Logger. Для однофазної ну, налаштовується контроль нульового експорту по, для однофазної системи. Все просто, встановлений лічильник. Якщо споживач споживає три кіловати, то інвертор генерує три кіловати і в мережу не надходить нічого. Це п'яти кіловатний інвертор. Якщо споживання більше потужності інвертора, решта буде е, імпортуватися, споживатися з мережі.
Яким чином може працювати трифазні системи? Є дві стратегії для режиму обмеження. Перше – це повна потужність. Повна потужність обмеження відбувається по середній потужності ем, споживання. Ну, наприклад, один, два, три кіловати споживання по кожній з фаз, сумарно це шість кіловат, інвертор генеруватиме шість кіловат рівномірно по кожній фазі. І через те, що споживання нерівномірне, один кіловат експортуватиметься по першій фазі, по другій фазі не буде перетоку, і по третій фазі буде споживання один кіловат. Це не ідеальний спосіб обмеження, тому що можлива генерація в мережу. І якщо є чіткий контроль за цим, то слід не використовувати таку, такий спосіб приєднання. І для цього варіант є наступний. Пофазне обмеження буде обмеження діяти за мінімальною, за фазою з мінімальним споживанням. При такому ж споживанні один, два, три кіловати інвертор генеруватиме по, рівномірно теж, але е, по кожній фазі генеруватиме не більше, ніж мінімум. Е, яким чином це налаштовується? Single Phase Power е, в списку вибирається, і далі інвертор не генеруватиме в мережу, і фактично три кіловати буде компенсуватися. Ця стратегія потрібна, якщо споживання нерівномірне. Ще один момент. Я зроблю окремий вебінар стосовно економічної складової, наскільки вигідно ставити станції на власне споживання, і там я розгляну, наскільки може бути вигідна та чи інша стратегія. І ще один момент. З точки зору окупності немає сенсу ставити станцію сонячну якомога ближче до максимального споживання. В основному це має бути тридцять-сорок відсотків від максимуму. Якщо у вас підприємство споживає в середньому десь сто-двісті кіловат, припустимо, двісті кіловат – це такий середній максимум, сонячну електростанцію є сенс поставити до ста кіловат потужністю, щоб вона не простоювала, щоб обмеження не сильно впливали на її окупність. Яким чином налаштовується час реакції для нульового експорту? Якщо це один інвертор, час реакції дві секунди.
Це відбувається за рахунок того, що неможливо, ну, все, все-таки існує час реакції обладнання. В момент, моментально воно не може бути змінено. Блакитна лінія – це експортована потужність, червона лінія – це вихідна потужність інвертора, і зелена лінія – це крива навантаження. Якщо різко змінюється споживання, інвертор відреагує впродовж двох секунд. Ну і, власне, може бути, звісно, невеликий експорт в мережу, але він буде майже непомітний. І другий варіант обмеження – це обмеження при, коли потужність мережі не дозволяє, потужність приєднання не дозволяє генерувати більше, ніж певне значення. Наприклад, такий варіант: встановлена електростанція вже, але ще немає збільшення потужності. І ви можете обмежити максимальну генерацію, як для цього прикладу, це два кіловати. І більше двох кіловат не буде генеруватися в мережу. Ну, а решта може використовуватися на власне споживання. Е, яким чином можна налаштувати вихідну потужність інвертора, якщо немає лічильника, а просто потрібно обмежити на певний час е, з тих чи інших причин? Е, використовується для регулювання активної чи реактивної потужності і обмежується лише вихідна потужність інвертора. Це також робиться в застосунку. Натискаєте на регулювання потужності кнопку, вибираєте активну потужність, вибираєте контроль вихідної активної потужності. Це все в застосунку. І є дві стратегії використання: це контроль активної потужності у відсотках і контроль фіксованого значення в кіловатах. У відсотках ви можете виставити потужність, максимальне значення від максимальної потужності у відсотках. Якщо це шість ка те ел ем нуль, шість кіловат номінальна потужність, шість і шість максимальна, п'ятдесят відсотків дасть вам значення три цілих три десятих кіловати. Це просто обмеження інвертора. І так само можна зафіксувати значення в кіловатах. Потужність інвертора шість і шість кіловат, встановлено обмеження три кіловати, і е, експорт в мережу. Такий точність контролю плюс-мінус п'ять відсотків. Які лічильники сумісні? Smart Power Sensor однофазний на сто ампер, Smart Power Sensor трифазний на двісті п'ятдесят ампер. При підключенні до, до інверторів п'ятдесят, шістдесят або сто кіловат, до них можна підключати будь-який лічильник Яніца з цього списку U M G шістсот чотири, U M G сто три і U M G сто чотири. Той, який є в наявності, можна використати. Ну, фактично, це буде, може станція, ем, ем, це може бути станція, е, наприклад, десять інверторів по сто кіловат, фактично мегаваттна станція. Лічильники Яніца U M G сто три, U M G сто чотири, U M G шістсот чотири, вони постачаються без трансформаторів струму, але ви можете використати будь-який трансформатор струму з е, струмом вторинної обмотки п'ять ампер. Ну, фактично це може бути хоч тисяча ампер. І далі в таблиці є список лічильників. Е, є, окрім Яніци, варіанти, які підтримують контроль експорту, але я не бачив їх у вільному продажі в Україні. Стосовно придбання лічильника, ви можете звернутися до нашого дистриб'ютора компанії Photomate. Вони вам дадуть комерційну пропозицію або порекомендують звернутися до відповідного дилера. Контакти компанії Photomate я надішлю, ми надішлемо листом після презентації. І ем, наразі це все по сьогоднішній презентації, по технічній частині. І в майбутньому буде ще презентація по економічній складовій для е, обмеження потужності, наскільки економічно цікаво використовувати. Е, Дякую, що долучаєтесь, е, відзвітуйтесь, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, і побачимося на наступних вебінарах.